Найближчий магазин — це в селі Малі Єрківці, це 4 кілометри звідси. І мене удивляє те, що от Київська область, в колодязях немає води, вода ушла. Сіни розвалені. Вітаю! Я вже на заправці, заправився до повного, тому що я їду сьогодні покоряти нові села. Знайшов інформацію про невеличке село, яке знаходиться в Київській області. Знаходиться воно між Борисполем і містом Переяслав. Це, в принципі, недалеко від мене, то я планую сьогодні його відвідати. По інформації з інтернету, там проживає всього-навсього 9 осіб. Погнали, подивимось, що воно таке, як там живуть люди. Сьогодні 8 вересня. Вчора в місті Переяслав був мотофест Тарасова гора. І всі зараз мотоциклісти їхали додому вже з мотофестивалю цього. Вчора був на базарі, і біля лотків стоять черги, купують люди олію. Бо хтось сказав, що в цьому році не урожай соняха, то олія буде дуже дорога. Ось соняхи. Ну, сонях є, але він, да, дрібний. Так що купуйте олію, бо взимку буде дорожче. Поїду я, мабуть, по асфальту. Трошки дам круг, але я думаю, там буде дорога краще. Бо сюди по піску їхати, ну таке, зараз пилюка буде стояти. Не хочу. Ось видно, лінії електропередач йдуть вже до того села. Це село Малі Єрківці. Це найближче населений пункт до села Мала Тарасівка. Воно тут розвинуте село, є і магазини, є якісь підприємства, є церква. Ну що, тут і закінчується асфальт. Звертаємо вже на ґрунтову дорогу.
Оце дорога через цей ліс веде до села Мала Тарасівка. Багато попиляних дерев, сухих квіток. Чи тут дрова пиляють, чи пройшов ураган, да поспилювали дорогу, трошки розчистили. Звичайна польова. І не скажеш, що там десь є населений пункт. Ось видніється вже хата. Село. Це центральна дорога його. Центральна вулиця. Ось перша садиба закинута, зароща. Ну так, машина стоїть ще даже. З лівої сторони хата також закинута. А, так там їх декілька. Вітаю.
Привіт. Хутор був такий на отшибі. Тут завжди, ну, звісно, за 30 років тут перемерли всі. Ну, а ті, хто тут, вроді би особливо не уїжджають.
Ну, молодіж є?
Ні, тут її не було. Тут старики в основному.
Не було. Ну тут же нема ні школи, ні садика, ні магазина.
Колись було, але оце ще в ті віка, оце за 30 з гаком років, що це під дачу у нас типа було. Дороги всі ґрунтові. До Поділля, знаєте Поділля?
Ну туди я не виїжджав, ну я бачу.
Туди підсипана.
Угу.
А по селу і в ту сторону, де ближче, виходить, до Києва і до траси ближче. От, ніяк не зроблять. І ближчий магазин в Єрковцях 2 кілометри, і туди 6 кілометрів до цього, до Поділля.
За село газифіковане?
Оце, слава Богу, тут одна жительниця була, ну, купила, в смислі, так, благодаря її усилиям, в свій час давненько. Газифікована, да. З електрикою проблеми, оце заростає все. Ми тут удвох з товаришем, у трьох. Оце випилюємо постійно. Ну, зараз от більш-менш уже немає. Ну, постійно, як вітер, так падають дерева багато, б'є стовби. Вон сухе, а пилять хто буде, ніхто не хоче пилять, бо самими молодими, як я, 70 років, <laughs> я постарше.
Вам 70?
Да.
Серйозно?
Ну, поддерживаем форму.
Да ладно, ну вам десь до 60 може, ну.
<laughs> Ну, точно, 65-го року. Да, ні. Спасибо за комплімент.
У него еще и звание хорошее.
Да?
<laughs> Та був військовий.
А, то ви військовий чи? Я зрозумів.
Сейчас уже на пенсії.
Так а зараз тут скільки постійно живе людей?
Трудно сказати, що постійно. Ну, так, щоб більш-менш зимували, ось цю зиму було 8 чоловік.
Ну, взимку сюди добратися важко, мабуть, по дорозі.
Ну, конечно, ну чистять вообще-то, но последние дві зими снігу не було, так і не треба було. Ну, паршиво, бо грязюка. Тут же ж поля вокруг, трактора їздять, да.
Угу. Ну, трактори розбивають. І мене удивляє те, що от Київська область, центр України, виходить. От, і от таке місцевість теж є.
Правильно кажеш, да. Дичь така. З одного боку, та вроде би нічого, так, тишина і спокойствие.
Да, да.
Вот. Но так все ж таки треба дивитися, що ж люди хоч. Колись тут був водопровод даже, остатки осталися давно.
Угу.
От, потім зачах. Колись тут був якийсь кіоск, де хоч хлібом торгували. Зараз, щоб за хлібом, ну то на машину сідаєш і.
Да.
Транспорту немає, тільки оце Поділля 6 кілометрів, а там на трасу дівчинка писала, що в школі була рік чи два назад, вже, мабуть, закінчила.
Поділля.
Про Малу Тарасовку писала, але вона сама з Поділля.
Угу.
От. І написала, що таке село, типу живописне, колись було. І було тут народ було, по-моєму, 200 чоловік було колись, то вона описувала. Тобто там.
Це центральна вулиця, да?
Та яка центральна, а зверху точно така.
Ну, як?
От, вона, якщо б ти приїхав трошки раніше, тут еле-еле проїжджали. Це трава піднялася, це ж ми випилювалися силами, так сказати, односельчан преклонного возраста.
Ага.
От. Так хоч все рівно аварій було серія, от ураган, то дерево падає, стовби ламаються. Вон сухе, я кажу. А до того там упало, так я розпилював валявшиеся, а потім оце випилювали під проводами. Щось там трошки допомагають, там от спасибо цим погрузчикам з ковшом трошки пройшлися. Тут постійно страх, бо вода ушла, коли приїхали 36 років назад, тут в колодцях була вода, у мене в 1,5 метра було, ушла повністю. Там пару колодців еле-еле.
Ага.
Тільки скважини, попробивалися скважини. Електрики немає, немає води. Спасибо, кажу, газ є, акуратно все.
Да.
Электричество стрьомно, в зв'язку з тим, що воно таке. Буває, що ураган десь до нас.
Як це?
Хорошо, тут не хочеться якісь промишлені ці заводи <laughs> ставити. Що. От дороги треба обов'язково зробити. Та підсипана худо-бідно.
Угу.
Спасибо, там сейчас молодий председатель. А дальше там более цивілізовано, вже випилювано більше. От. І тут можна так на верхню вулицю. Дві вулиці. Но на той вулиці жителей один на фронті, один недавно помер, і ще один там монашеський скіт приїхав, з'явився. От два чоловіка. А, і ще пара з Києва там.
Угу.
Три точки. Тут більше. Колись було, наверное, я считав, десь 30 хат точно було. Ти сказав, скільки? 47? Читав, да?
47 жителів було.
А, 47 жителів. Ну, що ще.
Не прибігають лисиці.
Є лисиці. Лисиці є.
Раньше отстреливали, сейчас, по-моему, запретили во время войны отстреливать. Кладбище самі косив, от я вже недавно з дружиною, пол кладбища я, пол кладбища другий, такого ж віку, як я.
Дуже добре. Добре, пройдуся ще. Дякую. А як ваше ім'я?
Іди. Віктор Анатолійович.
Віктор Анатолійович, я Андрій. Спробую зараз пролізти сюди до садиби. Все, колодязь. Глибоченький, води не видно. Бо каже дядько, що води тут нема, ушла. Все, всі постройки, хлів, все розрушено вже. Завалилося повністю. Нікому це не потрібно. Ось, начебто і цегляний будиночок. З тої сторони виглядає непогано. А з цієї сторони вже ось сіни розвалені. Все, хата така. Диван стоїть, ліжко, шкаф, чиїсь даже портрети вон є. Заходити туди не буду. Ну, все, дах вже там розпався. Ось такі садиби в селі. Дядько виніс декілька яблук, пригостив, дякую йому. Такий дуже активний дядько, каже, 70 років, але по ньому ще не скаже, що йому вже 70. Пройдуся по вулиці, подивлюся, що тут далі, як виглядає село. Воно трансформатор, від якого йде електрика по всьому селу. Сюди тільки приїжджає обленерго, тут вони косять, щось ремонтують. Поля ось прямо заходять в село, кукуруза стоїть уже тут. Такий гарний паркан, але заросший повністю, і хата стоїть. Далі тут заросла, не видно зовсім її. З цієї сторони садиба доглянута.
Все, ворота, але у дворі вже нічого нема. Закинуті хати, нікому вже не потрібні. З цієї сторони стоїть паркан, а за парканом вже нічого нема. Виставили лише одні ворота залишились. Нічого там далі нема. Це село знаходиться в Баришівській громаді Броварського району. Але територіально воно якось між Борисполем і Переяславом, як подивитися по карті. По перепису якихось там 2000-х років тут проживає офіційно 9 людей. Ну, як дядько сказав, то приблизно так воно і є. В 90-ті роки тут було 47 людей. Попробую пролізти далі там. І, в принципі, відкрито. Ось така хата. Трохи ще підмазана, хтось підмазував, але вже нікого тут нема. Ще знову колодязь, заглянуть туди, що там у нас. Нічого не видно, що там у нас в колодязі. Ну, води точно не видно. Є погреб. Все заросло. Вся ділянка заросла. Дерева вже такі стоять, що тільки випилювати. На вікнах занавіски, то не можу подивитися, що там всередині. Тут зовсім забиті вже вікна. Ну, щоб зберегти, що там всередині, цінного нічого не буде. Ну, щоб поменше заглядали, поменше лазили, позатуляли вікна. Оце центральна вулиця села. В селі немає ні магазину, тобто гроші ви не можете тут потратити. Найближчий магазин це в селі Малі Єрківці, це 4 кілометри звідси. А заробити гроші, щоб піти в магазин, тут теж немає де. Тут нема ніяких підприємств, тобто роботи тут зовсім не буде. Ближайше це також до ферми, бо це село просто окружено фермами, курятниками. Там є робота. Або якась агрофірма, робота в полі.
І що впечатляє, що тут просто тихо. Чутно спів пташок, чутно, як шумлять дерева. Інших звуків тут зовсім немає. Людей тут також на вулиці нема. Єдине, що я то заглянув у двір, там побачив дядька. Так тут по вулиці ніхто не ходить. В принципі, що тут ходить по вулиці, як тут нічого нема. Життя в цьому селі зовсім не біжить. Якось повільно так іде, доживає. Але люди стараються, підтримують, все покосили. Тобто дорога є, не заросло. Десь випилюють дерева, десь проходять грейдером на основній дорозі, бо добратися сюди не так уже просто. Асфальту тут немає, як ви бачили. А взимку це зовсім тут можна просто зостатися в полі, забуксувати. Бо трактори розбивають дорогу, і доїхати сюди на звичайному автомобілі стає дуже важко. Люди просять, щоб зробили хоча б якусь дорогу, підсипали, зробили нормальне електричество, бо ті, що провода, вони вже тут заростають, постійно обриви, якщо якийсь вітер, обриви, і люди сидять без електрики. А це, звісно, що холодильники і вся інша побутова техніка також не буде працювати. І є ще було питання з приводу води в колодязях. Багато колодязів у кожній садибі, старі, нові, і вони є, але в колодязях немає води, вода ушла. І тепер в тих садибах, де ще проживають люди, у них просто скважини. Хотілося, щоб була б якась водонапірна башня, щоб давати людям воду. Бо колись був водопровід, але він вже занепав і цих труб вже просто немає. В довжину це село 1200 метрів. Ця вулиця, я так розумію, йде. А в ширину 770 метрів. Тут дві вулиці, це одна, і десь ще йде паралельно друга. Може, заїду також туди. Зараз поїдемо, подивимось, як виглядає так звана верхня вулиця. Щось трохи ухожено, а щось і не ухожено.
Це верхня вулиця, вона трошки вища, ніж та, виходить. Це прям церква, але щось не видно, щоб сюди хтось ходить. Ага, я так поняв, з цієї сторони це якби основний заїзд, бо тут підсиплена дорога. Щебеночка трохи підсиплена, бо там же зовсім страшне було. Нічого не підсиплено. А це якась хата стоїть, непонятно, чи є там хтось, чи нема. Антенна більш-менш свіжа, а чи є там люди, теж не зрозуміло. Мабуть, хтось донедавна жив. Ну тут уже цегляний такий величезний будинок. Але що видно, що нема нікого тут, не покошено, ніхто сюди не заходить. Але гарно зроблено. Крильцо таке красиве, навіть я не помиляюсь, чи то відеокамера, чи то детектор руху світло. Це я зупинився, проїжджав і дивлюся, тут навіть є кладовище. Я так розумію, від цього села. Кладовище доглянуто. Трохи видно, що косять. Заїзд, я так розумію, в село. Це йде підсиплена дорога від села Поділля, яке знаходиться ось там. І заїзд в село Мала Тарасівка. А якщо їхати сюди, в цю сторону, то це буде до села Мирне. Ну тут дороги якби такої нема. Грунтова дорога, польова. Що я побачив, відвідавши це село Мала Тарасівка? Що дійсно воно загибається. Що там залишилося буквально 10 дворів доглянутих. Взимку там залишається 8 людей жити. Літом більше, да, приїжджають дачники, приїжджають діти до батьків. Інфраструктури там зовсім ніякої нема. Немає ні магазина, ні школи, ні якихось адмінбудівель чи ще чогось подібного. Поспілкувавшись з мешканцем того села, він каже, що є проблема з дорогою, тому що літом вона ще якось більш-менш можна по ній проїхати, а взимку краще не їхати. Їздять трактора, розбивають дорогу, це багнюка, це грязюка, канави і все таке подібне, що їхати туди взимку це те ще буде квест.
З приводу електроенергії також було замічання, то, що треба зробити гарні електролінії. Ну, не то, що зробити, вони там є ці електролінії, їх просто потрібно почистити. Їх потрібно почистити від дерев, від гілля. І ще зауваження з приводу водопостачання, тому що в колодязях вода вже ушла, нема в селі води в колодязі, або спустилася до мінімуму, і з колодязя її не набереш. В садибах, які там залишились, є тільки скважини, які видобувають воду самостійно. Але якщо немає електроенергії, звісно ж, і не буде у людей води. Якщо знаєте села, які вже загибаються, які зникають, пишіть коментарі, де вони знаходяться і що в них цікавого. Бажано, щоб це було лівобережжя Київської області. Будемо досліджувати їх також і показувати про них щось цікавеньке.